А тим часом маємо можливість подивитися сюжет про те, як сьогодні з Львівщини відправляли чергові автомобілі з серії «Тисяча автомобілів свободи». Їх вдалося закупити за кошти, які зібрав гурт «Без обмежень» завдяки своїм концертам у Сполучених Штатах Америки та Канади.
Музиканти спільно з волонтерами фонду Help Heroes of Ukraine під час кожного виступу збирали гроші на підтримку ЗСУ шляхом аукціонів.
Люди були у вишиванках з прапорами, співали гімн, і це було надзвичайно приємно і, можливо, навіть зворушливо. Квиточок, який ви придбали, це ж не квиточок за концерт, це ваш особистий донат і ваш особистий внесок в нашу спільну з вами перемогу. І цих умовних 30 або 50 доларів за квиток перетворюються потім в ці автомобілі.
Кожен охочий міг придбати прапор з автографом головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, патріотичні футболки, ексклюзивні сувеніри та гітари. Загалом вдалося зібрати 180 тисяч доларів.
Ми надзвичайно вражені від кількості зборів, тому що коли на першому концерті ми продали футболку за 3 тисячі доларів, це нас здивувало, але потім, коли ми продали таку запасну нашу гітару за 20 тисяч доларів, нам це дало дуже великий поштовх і мотивацію йти далі, далі і далі.
Благодійна організація Help Heroes of Ukraine у співпраці з Генштабом ЗСУ регулярно передає на фронт автомобілі. Упродовж останніх місяців закупили понад 100 позашляховиків.
Дані автомобілі – це є виключно американські автомобілі. Вони придбані на аукціонах в дилерів, які дані автомобілі обслуговували. Ми забираємо до себе, обслуговуємо в Америці і морським шляхом доправляємо до країни Прибалтики, а вже з Прибалтики доправляємо до України.
Цього разу бойовим підрозділам передали 12 автівок.
В теперішніх реаліях автомобілі – це те, що потрібно в великій кількості з огляду на те, як вони експлуатуються в екстремальних умовах, а також на постійні обстріли і знищення вказаного транспорту. Крім цього, перевага цих автомобілів – це підвищена прохідність.
А до кінця року на фронт планують передати 1000 позашляховиків. Єлизавета Порубцова, Вікторія Палайда, Вадим Кальченко. Програма «Очі».